Вітаємо в ефірі програма «Конституція для всіх». От ви бачите в ефірі зараз цю цікаву книжку. Вона видана за підтримки Всеукраїнського правоосвітнього руху «Справедливці». Конституція для всіх і великих, і малих. Автор Володимир Читай. Видавництво Холодкевича «Тундрайв». Ми дякуємо цьому видавництву. От наші учасники і учасниці наших ефірів вже отримали в подарунок цю книжку. Хто ще не отримав, там ще зможе отримати. От ми дякуємо Ірині Шаганян, це ілюстраторка, художниця. От ви бачите, тут кожна стаття має дуже такі класні ілюстрації. Ми вже в ефірах читали різні статті, а сьогодні я хочу, знаєте, напередодні шкільних канікул, от діти в нас поступово дорослішають. І це цілком таке позитивне, нормальне явище. І от я підібрав такі статті, які стосуються і дітей, і дорослих, або навпаки, стосуються батьків дорослих, а також і дітей, тому що, ну, діти, знаєте, поступово дорослішають, старші класи з'являються на життєвому шляху. От, і, звичайно, ми будемо думати про такі речі, про які тут написано, стаття 41. Кожен має власні речі, має право на майно, непорушне і священно, недоторкане воно. Володій і користуйся, тільки шкоди не роби. І чужого не привласнюй, як не хочеш до тюрми. Ось такі віршовані коментарі, така інтерпретація до 41 статті Конституції. Дійсно, треба поважати чуже майно і своє берегти, і чуже поважати, і не чіпати чужого. Отак цивілізовано у всьому світі, така цивілізована людська психологія, і це відображено у 41 статті Конституції України. Такі от класні ілюстрації. Наступна стаття 42. Можеш бізнес розпочати, але ним не зловживай. Добросовісно і чесно виробляй і продавай. Ось бачите, ну, тут якась дівчина чи жінка, вона щось виробляє, продає. Я так гадаю, що щось пов'язано з інтернетом, з комп'ютером, якісь там інформаційні продукти, чи там технології, чи якась реклама. Сьогодні багато часу сучасні українські співвітчизники, діти, дорослі проводять в інтернеті. От, дівчата, як ви думаєте, а що ця дівчинка тут в інтернеті робить? Вона щось споживає, дивиться для себе, пізнає, чи вона щось виробляє та продає? От що тут на ілюстрації зображено?
Зараз повторіть, мене було не чутно.
А оця дівчина, що на ілюстрації ми бачимо, вона щось споживає, тобто для себе шукає в інтернеті, або вона щось виробляє, продає.
Вона споживає.
Вона споживає. Угу. Зрозуміло. Ну, може так, а може вона і спочатку споживає, а потім буде продавати. От ідея в тому, зміст 42 статті Конституції, що можеш робити що завгодно, бізнес свій розпочати, вести бізнес, але добросовісно це роби, чесно виробляй, чесно продавай. Це йдеться про те, що споживачі будь-яких послуг, чи там реклама, чи якісь інформаційні послуги в інтернеті, всяка всячина може бути, так? От, то головне, щоб були чесні правила гри, щоб споживачів, хто куплятиме вашу продукцію, щоб не обманювали, щоб не тільки гроші хтось заробляв, а щоб чесно товари ці давав і щоб люди потім не ображалися. От. Ну і остання стаття в цьому сюжеті, 43. Маєш право працювати, заробляти на життя. Обирай собі роботу, але примусу нема. Ось бачите, така у нас тут ілюстрація. Тут йдеться про те, що кожна людина, вона має якісь такі здібності, хист, ну, полюбляє якісь там професії, до чогось кожен має якісь такі таланти. От, і тому, ну, в ідеалі так воно має бути, що людина, вибираючи свою професію, майбутню роботу, вона це обирає вільно, не під якимось примусом, от, роби так і все. Ні. Людина має свої якісь таланти, і вона це обирає за своїм покликанням. От в чому тут є сенс, отака головна ідея. От. Дякуємо видавництву Холодкевича за цю книжечку. Яніна, як тобі ця книжка сподобалася? Я вже бачу аплодисменти. У Яніни ця книжка є. І Яніна минулого разу про родину, про те, як створити сім'ю, читала сюжет. От. Добре, на цьому сюжеті дякуємо за увагу і поважаємо Конституцію, читаємо українські книжки.